Вправа 410. Який одночлен стандартного вигляду має бути в дужках замість пропусків, щоб рівність була правильною? Ну що ж, стартуємо. Деякий вираз у квадраті – це 4m у шостій. Запишемо тоді 4m у шостій у вигляді, кожен із цих множників у вигляді квадрату, бо нам потрібен квадрат. 4 – це 2, що множиться на 2, або 2 в квадраті, що множиться. M у шостій – це m у третій до квадрату. І це дорівнює. Тоді при добутку, якщо у нас показник однаковий, то основи також множимо, то ми записуємо 2m у третій до квадрату. Є? Записуємо тоді, що 2m у третій до квадрату, це буде дорівнювати 4m у шостій. Є? Переходимо до другого завдання. 0,36 p у восьмій q в десятій. Це дорівнює. Кожен із цих множників записуємо у вигляді квадрата. 0,36 це 0,6, що множиться на 0,6 або 0,6 в квадраті. P у восьмій це p у четвертій до квадрату, що множиться q в десятій це q в п'ятій до квадрату. 5, що множиться на 2, буде 10, так? І це дорівнює. Ну а зараз записуємо тоді показник степеня у нас однаковий, при множенні показники множимо. У нас основу множимо тоді, то вийде 0,6 p у четвертій q в п'ятій до квадрату. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що замість виразу у квадраті нам треба записати 0,6 p у четвертій q в п'ятій, і все це до квадрату буде дорівнювати 0,36 p у восьмій q в десятій. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Деякий вираз у кубі – це мінус 8, це у дев'ятій. Запишемо, що мінус 8, це у дев'ятій. Ми можемо записати мінус 8 як мінус 2, що множиться на мінус 2, що множиться на мінус 2. І помножити це у дев'ятій, це у нас це у третій, що множиться 3 на 3 це 9, тобто це у третій до третьої степені. І тоді це буде мінус 2 у третій степені, бо 3 множника, що множиться на це у третій до кубу. Тобто це можна записати як мінус 2 це у третій до кубу. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що мінус 2 це у третій до кубу, це буде мінус 8 це у дев'ятій. Є?
Так, четверте. Деякий вираз у кубі це 1000 c у 6 m у 12. Записуємо 1000 c у 6 m у 12. Це дорівнює. 1000 це 10, що множиться на 10, що множиться на 10, або 10 у третій, що множиться. Це в шостій можна записати як c у другій до кубу, 2 на 3 це 6, що множиться m у 12, це буде m у четвертій до третьої степені. 4 помножити на 3 буде 12. Тобто це ми можемо записати, перемножуємо тоді основи степеня 10. Це у другій степені, m у четвертій. І все це потрібно піднести до кубу. Є? Ну що ж, тоді переписуємо, що якщо ми 10 це у квадраті m у четвертій степені піднесемо до кубу, то отримаємо 1000 це у шостій m у 12. Є? Переходимо до п'ятого завдання. Деякий вираз у четвертій степені це 16а у четвертій, b у восьмій. Записуємо 16 а у четвертій, b у восьмій дорівнює. 16 це 2, що множиться на 2, що множиться на 2 і множиться на 2, тобто це 2 у четвертій степені. Потім, що множиться на а у четвертій степені. Так, і b у восьмій це буде b у квадраті до четвертої степені. 2 помножити на 4 буде 8. Тобто зараз ми це можемо записати як 2аб в квадраті до четвертої степені. Так? То записуємо тоді, що якщо ми 2аб в квадраті піднесемо до четвертої степені, то отримаємо 16 а у четвертій степені, b у восьмій. Є? Ну що ж, переходимо до шостого завдання, деякий вираз у п'ятій степені, це у 15 на p в 45. Ну що ж, кожен з цих множників, і це у 15, і p у 45, ми маємо представити так, щоб він був піднесений до п'ятої степені. Тобто 15, ну давайте запишемо, 15 це у нас c у степені 3, що множиться на 5, що множиться, а p в 45 це буде p в степені 9, що множиться на 5. Тоді ми записуємо, і це можна записати як c у третій степені до п'ятої степені, що множиться на p у дев'ятій степені до п'ятої степені. Або це можна записати як c у третій, p у дев'ятій до п'ятої степені. Є? Ну і записуємо тоді, що замість цього виразу ми маємо записати c у третій степені, p у дев'ятій степені до п'ятої степені. Це буде c у 15 степені, що множиться на p у 45 степені. Є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Який одночлен має бути в дужках? Записуємо в першому завданні. Це в нас 2m у третій. В другому завданні записуємо 0,6 p в четвертій q у п'ятій. В третьому завданні записуємо мінус 2c у третій. В четвертому завданні записуємо 10 c у квадраті m у четвертій. Є. У п'ятому завданні записуємо 2ab в квадраті. І в шостому завданні записуємо c у третій, p в дев'ятій. Є.